Доброго дня! Вас вітає команда Ніка Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Ми прийшли агітувати за природу.
Любий друже, я благаю, природу вмій любити.
Не смій ніколи ні за що їй шкоду спричинити.
Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай.
Усе, що є навколо тебе, люби і оберігай.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати.
Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
Віддячить за добро тобі земля теплом родинним.
Люби і бережи її, будь гідним її сином.
Людина над природою панує, сучасні технології планує.
Щоб споживати більше від природи, підкорюй її красу і вроду.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує.
Відходи у довкілля викидає, і бруд і пил на землю осідає.
Панує над природою людина і неминуча та страшна година.
Коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
А може, катастрофу уникнем, а може, берегти природу звикнем.
І сьогодні ми хочемо поговорити про луки нашого дитинства.
А ви знаєте, як пахнуть луки?
Для мене по-особливому вони пахнуть дитинством.
Буває, прокинешся рано вранці у бабусі, а на столі тебе вже чекає свіженькі пиріжечки та гаряче молочко.
А потім на луки з друзями гайдай, там тобі і трава, і квіти, ех, краса.
А я взагалі виріс у місті, на луках я ніколи не був. Я в супермаркеті можу собі купити і молоко, і пиріжки, і квіти. І взагалі не розумію користі тих лук.
Так слухай, друже, зараз ми все виправимо. Поїхали з нами в село.
Привіт, друже.
Привіт, хлопці.
Про що читаєш?
Читаю про комах.
А, добре, а це мій друг із міста приїхав до села, щоб побільше дізнатися про луки.
Привіт. Зрозуміло. Хлопці, а ви знаєте, які луки корисні для нашої планети? Там проживає багато комах, наприклад, бджоли. Луки приносять дуже багато користі для всього живого на нашій планеті. Ось, наприклад, бджоли. Луки – це місце збору пилку та нектару для них. Серед величезної кількості комах, що живуть на нашій планеті, бджоли найкорисніші. Вони дають запашний та цілющий мед. Це ні з чим не зрівнянний продукт, який містить дуже багато мінеральних солей, що легко засвоюються. Бджола – це символ довголіття. Вона прикрашає природу, покращує екологію, допомагає людині покращити її здоров'я. Тому луки – це дуже важливі для бджіл. Більшість того, саме луки забезпечують людей лікувальними сиворотками, адже більшість рослин, які використовуються в медицині, ростуть саме тут.
О, привіт, Катруся. Як справи?
Привіт, хлопці, все добре.
Це мій друг із міста. Приїхав до села, хоче дізнатися побільше про луки.
Привіт. Мабуть, ні для кого не секрет, що на луках ростуть рослини, якими дуже любить поласувати домашній скот. Майже всі лучні рослини належать до багаторічних, тому кожного року ми випасаємо тут худобу. Всі лучні рослини належать до різних родин, і їх розрізняють за такими сільськогосподарськими ґрунтами, як бобові, злаки, осоки та різнотрав'я. А дуже цінними для худоби є саме бобові рослини, бо саме вони збагачують наш ґрунт азотом.
Привіт, дівчата.
Привіт, хлопці!
Привіт, хлопці!
Що робите?
Ось прийшли з Лізою помилуватися красою, фотографуємо квіточки комах метеликів.
А, добре, а це мій друг із міста. Приїхав до села, щоб побільше дізнатися про луки.
Привіт.
Луг – це територія, на якій ростуть багаторічні та однорічні трави, різноманітні лугові квіти, злаки, багато з яких занесені в Червону книгу України. Їх властивості різноманітні, але особливо важливі ті цілющі лугові рослини, які можна використовувати для здоров'я людини. Наприклад, волошки допомагають проти набряку, кульбабку використовують для лікування шкіри, шлунково-кишкових розладів, ромашку використовують для зміцнення імунітету та зниження алергічних реакцій.
Чебрець має потогінну, спазмолітичну, відхаркувальну та протизапальну дію. Звіробій здійснює дезінфікуючу, протизапальну та кровоспинну дію на організм. Мати й мачуху призначають при різноманітних захворюваннях дихальної системи. Кропиву використовують від випадіння волосся.
Так виходить, луки – це справжня аптека?
Так, звичайно, і не тільки.
Луг забезпечує людей чудовим матеріалом для садівництва. Такі місця є джерелом трав'янистих рослин. Тому без проблем можна взяти саджанці або насіння, щоб озеленити свій будинок. Також луг сприяє регулюванню повітря, тобто поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень. Але і це не весь спектр того, на що здатні ці території. Адже крім повітря, вони також контролюють вологість і акумуляцію пилу. Ще треба відзначити, що коли довго немає дощів, трав'яна рослинність чудово справляється зі збереженням потрібної кількості вологи землі. Тому будь-яке знищення лугів призведе до зміни кліматичних умов в регіоні. Також рослинність охороняє землю від перегріву, оскільки луки добре відбивають сонячні прояви.
На місцевому рівні луки й степи охороняють різноманітність рослин і тварин. Це найбагатша екосистема флори та фауни в Україні. Таким чином, можемо сміливо сказати, що дані екосистеми контролюють важливі та корисні природні процеси. Якщо ми не зуміємо зберегти степи і луки, то ми втратимо різноманітність рослин і тварин, а значить, перетворимо місцевість в пустелю.
На луках давним-давно знайшли свій притулок тварини, як хижі, так і травоїдні. А це харчовий ланцюжок, який дає можливість хижакам вибірково полювати на слабших жертв. Це полювання на хворих травоїдних рятує людство від зоонозних хвороб і їх масового поширення. Степові і лугові хижаки рятують нас від сказу і таке інше. Більш того, такі природні ділянки є домом для хижих птахів. Вони контролюють шкідників, поїдаючи комах не тільки на конкретній території, а й на прилеглих.
Дякую тобі, любий друже, і вам, дівчата, за корисну інформацію про луки.
Слухай, Славко, а давай влаштуємо екскурсію для всіх твоїх друзів, щоб не тільки Денис, а й всі інші знали, чим корисні луки.
До речі, гарна ідея. Назвемо цю екскурсію "Луки нашого дитинства".
А мешканці села всім, чим зможуть, допоможуть.
Ну все, дівчата, нам вже час. До побачення.
До побачення!
До побачення.
До побачення. Тепер я зрозумів користь лук і те, що ми маємо зберегти їх для майбутніх поколінь.
Луки існують для того, щоб контролювати та регулювати в своєму природному прояві глобальний клімат.
Вони можуть не просто захищати землю від перегріву, але й формувати водяну пару в атмосфері, контролювати рівень вуглецю в ґрунтах, степу і на лугах.
Це унікальна природна екосистема, без наявності якої планета втратить багато ресурсів і харчові ланцюжки, а людство зіткнеться ще й більшою кількістю проблем.
Так як же нам діяти зараз? Як зберегти луки?
Не палити суху траву.
Не зривати первоцвітів та інших квітів.
Не вбивати тваринок на місцевості лук.
Проводити екскурсії на цій території.
Розповідати людям про користь лук.
Робити рекламу із закликом «Збережи луки» для наших майбутніх поколінь.
Спробувати створювати заповідники на цих територіях.
Отже, почнемо з себе.
З вами була команда Ніка ДОЕНЦ. Дякуємо за увагу!